Що нам з вами робити? Вчитись бути для себе майстрами своєї долі. Надихатись кимось, опиратись на щось, не вестись на агонію ума. Зараз колосальні астральні атаки. Колосальні, тобто егрегоріальна агонія, коли є спроба зупинити твій намір, як ото крабіка викарабкатися із баночки на волю. Тебе все, що завгодно буде тягнути вниз, на те дно і дніще, і піддніще. А ти повзи, повзи далі, тягнися до, до сонця, сонця, пройш... і йшовши крізь свою внутрішню темряву. От розумієте? Тобто не, не насміхаючись над кимось чи чимось, а направляючи всі свої зусилля на власну, власну дію. І це дає, дійсно, це дає результати.